Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал ТЗ Інформ передає. Основна катастрофа для ЗСУ планується на зиму для унеможливлення будь-яких демократичних процедур по виборам і виправданням конституційних порушень у зв'язку з критичною ситуацією, затягування мобілізації, знищення працюючих на оборону структур, заміна командування ручними генералами. Все це працює саме на це. Звалять все на Сирського та поставлять іншого главкома, розмиваючи відповідальність як генералів, так і політиків. Андрій Мазур у той же час пише наступне: як би ви діяли, якби були кротом і працювали б на ту сторону під час війни? Я б робив дві речі. Перше, витрачав би кошти таким чином, щоб вони йшли б не на зброю, а десь інде. Якщо танк умовно коштує мільйон, то той самий мільйон, витрачений, наприклад, на асфальтування, дорівнює зниженій одиниці техніки. Це ще не рахуючи зменшення затрат на протитанкову ракету. Таким чином, всі ті супутники, спартани, що устроєні міні, мільярди грошей на порожні контракти у фізичному вимірі дорівнюють знищеній техніці, нашій знищеній техніці. Друге, я би що робив, тягнув би час. Війна – це двобій. Важливо вчасно ударити в носа, допоки супротивник відкритий. Через секунду він відхилиться, закриється, розпочне свою атаку. Удар, що наноситься з запізненням, не удар, а втрата сили. Запізнілий удар має ще одну перевагу для мене у якості крота. Усі бачать, як я сильно замахнувся, і це створює видимість боротьби з мого боку. А для того, щоб не звинуватити у тому, що я спецом гальмую, можна вдавати себе такого собі слоупока. Поздоровити з днем народження вищих командирів, коли вже всі забули, та підписувати державні щорічні премії, коли всі думають, що їх зовсім відмінили, пообіцяти грошей на дрони, коли вороги ними вже закидують, розпочати контрнаступ тільки тоді, як московити добре закріпляться, розпочати боротьбу з корупцією, коли вже все вкрадене, і починати з дальніх бояр або з воєнкомів, оголошувати підозру, коли вже всі зацікавлені особи виїхали, а гроші розтеклися по офшорам. Сюди ж відноситься заміна стратегії тактикою, це реакція на події замість передбачення наступного ходу та створення превентивних реакцій. Але головне для мене було б за будь-яку ціну утримуватися у владі за допомогою гучних, але голослівних заяв і забезпечувати спокійну роботу своєї кротячої команди. Ну а те, що зробиться під прикриттям дилетанта і дурачка, взагалі геніально. До маніпуляції з часом входять також нереальні оцінки завершення війни. 2-3 тижні не вимагають переходу промисловості на воєнні рейки, хоча остання необхідна умова навіть для існування після виходу на кордони 91-го року. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.